Домашні шкварки. Складники. Підчеревина 800 г. Шкварки – це дуже смачно і легко, і вони стануть хорошим додатком до багатьох страв, як перших, так і других. Але перед цим, як прослухати цей рецепт, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підпишіться на канал Кухня. Тут ми говоримо про те, що потрібно буквально кожній людині кілька разів на день. Для приготування шкварок візьміть сало з прослойками м'яса, тобто підчеревину. Наріжте підчеревину полосками, а потім ще впоперек. Шматочки сала помістіть в казан, щоб жир не бризгав через високі борти та не горів через товщину посудини. Додавайте шматочки сала по мірі того, як його нарізаєте. Топіть сало на середньому вогні, ледь прикривши кришкою, залиште отвір для пари. Можна додати кілька лаврових листків. Коли із сала витопиться весь жир, виловіть їх шумовкою чи перецідіть через сито. Шкварки покладіть в суху банку та зберігайте в холодильнику. Для тривалого зберігання можна залити шкварки витопленим жиром. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!